Кладка блока починається завжди з угла. Виложуються угли, наноситься клей, втирається мастерком, потім гребіночкою розрівнюється, щоб такі були борозди. Борозди треба, щоб було клею куди розходитися, як вирівнювати блок. І у вас буде пару міліметрів для можливості, щоб його підрівняти. В общем, робиться отакої. Намазується, тоді кладеться, вирівнюється по плоскості в одну сторону, в другу сторону і по вертикалі, щоб угол був рівненький. Угол був рівненький. Так, зараз ложимо блок, щоб не мішати. Уровень можна такий маленький ось. Він точний, дуже точний. Ну, у мене трохи більший, то уровень от величины уровня не зависит качество.
От качества уровня.
От качества уровня зависит, да. <laughs> Главное, щоб уровень був небрехливий. І отак вирівнюється на уровень. І провіряється такочки і отакочки. Щоб була бульба. Підстукуємо, де там може, то ну, чуть-чуть, пару міліметрів є можливість підрівняти. За счет усадки клея трошки він підрівнюється. Вправо-вліво подвинули і все. І так, таким образом йде кладка. Блок сюди лягає, потім блок туди. Перев'язка на углу. Час від часу попадаються блоки нестандартні. Вони або більшенькі на 5 мм, або тонші, то їх приходиться спилювати. Воно видно, що ось бугорок, воно, то його треба чистити. Береться відьма, ставиться на болгарку. Відьма — це круг желізо, ну, чистить таке, краску щищать. І він дуже гарно чистить блок. І ним це діло это чиститься хорошо. Щоб щотками не шатирить. Узяв 2 минутки, і блок спиляний. Іноді так попадаються. Так, наші труди двигаються, вікна розмітили, вікна вже показалися. Чотири рядочка пройшли. Так, працюємо далі. Зараз покажу нашу розработку. Перемичка із кирпича, такого дірявого. Береться дві арматури, пронизуються через кирпич і намазується растворчик, надівається кирпичик, отак хоп-хоп, хоп-хоп, намазується і туди грязючкою, растворчиком зальопувати, щоб сама арматура була в растворі.
Само собою потрібно зробити опалубку спочатку, щоб він временно подержала його, поки воно пристине. Потім, як застиває, становиться міцне, немов скеля. Так, що ми робимо? У нас перегородка, димоходи йдуть і до дверей. Далі просто йде перегородка в кирпич, вона несуща. Несуща. Пацани, перекур. Що вам, киваєте? Кивайте.
Hello, sir.
<laughs> Та стіни у нас клас Тарас. Стіни у нас вигнаті повністю і десятка блок. Це під армопояс. Армопояс буде таким образом. Десятка блок, п'ятерка утеплитель і 15 на 20 армопояс. Армопояс із шпильками. Шпильками під маурлат. Так, все у нас це стіни готові. Стіни готові. Перемички над вікнами по методу Глеба Гріна. Ложиться так само блок, штрабиться штраба і арматура. Дві арматури влажуються над вікном. Все. Воно стоїть міцне, немов скеля. В общем, така хатинка у нас вирисовується. Що буде далі, побачимо. Все буду знімати, все буду показувати. Так. Пока-пока, до нових зустрічей.